Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді дуже цікава модель Formula ZEPHYR EXPERT. Велосипед на 29 колесах та на алюмінієвій рамі. Є два розміри рами, 19 та 21. Так виглядає рама. Гарно проварена, гарний гідроформінг, сплав 60-61. Зараз показуємо такий коричневий з золотим. Цікавий колір. Є бонки, щоб встановити багажник. Цікаві дропаути. Також є бонки, щоб встановити насос або фляготримач. Це був такий коричневий з золотим. Є ще для прикладу зібраний зелений з сірим. Також дуже цікавий колір металік. Це рама 19 для прикладу. Також є ще чорно-червоний та сіро-синій. А зараз давайте пройдемось по обладнанню. Кермова колонка тут 1,1/8, кермовий винос алюмінієвий на 4 болти, довжина 60 мм, алюмінієве широке кермо 70 см. На кермі бачимо м'які гумові гріпси та манетку L2AX на 12 швидкостей і гальмівні ручки гідравліки X-Park. Вилка у велосипеда алюмінієва, вона повітряна, в неї алюмінієва корона, алюмінієві штани, має гідравлічний локаут та повітряну пружину. Так в цій нозі відбувається підкачка. На сіро-зеленому ми зняли, щоб показати, як це виглядає. Покришки у велосипеда шириною 2,10, це кенда з універсальним протектором, подвійні алюмінієві абада, втулки тут на вісях, алюмінієві на промислових підшипниках. Система шатунів тут на одну зірку, кількість зубів на зірки 34, шатуни довжиною 170 мм, вони алюмінієві, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач тут L2AX, ззаді встановлена касета на 12 зірок, 1150 це кількість зубів на зірках. Задня втулка також на осі, так виглядає.
Так виглядає касета з внутрішньої сторони. Вона має алюмінієвий паук, гальма дискові гідравлічні X-Park і передній і задній ротор по 160 мм. Також бачимо, що по заводу встановлена підніжка. Так виглядають передні гальма. Так проходить трос від заднього перемикача через раму і виходить знизу рами. А гідролінія вже встановлена зовні рами. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, брендований ZEPHYR, одноболтовий і м'яке комфортне сидіння, брендоване під формулу. Велосипед Formula ZEPHYR дуже цікава модель, хоча вона рахується як бюджетна модель, але ми вже маємо тут втулки на осях, 1 на 12 систему, повітряну вилку, гідравлічні гальма, гарну раму і так далі. Дуже багато своїх переваг і все це за помірну ціну. Якщо ви придивляєтесь його до покупки, ми вам його рекомендуємо. Даний велосипед має гарантію на раму 10 років, 1,5 роки на обладнання. Доставка по всій Україні новою поштою та Укрпоштою безкоштовна. Можна взяти його як наложеним платежем, так і в оплату частинами або онлайн-оплату, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.